Я коли виросту, куплю дуже здорову машину.
А я коли виросту, куплю собі великий будинок.
А зачем тобі дуже великий будинок, якщо ти не заїдеш туди великою машиною?
А заїду.
А не зможеш.
А зможу.
Е, Не зможеш, тому що велика машина не поміститься на маленьких дорогах.
А я тоді куплю дві дороги і складу їх в одну, і буде широка одна дорога.
Так не можна.
Можна.
А якщо буде дуже широка дорога, це буде дорога для літаків, тому що це буде як взлітна смуга.
Тоді я куплю літак.
Ти не купиш літак, бо ти витратив гроші на машину.
А в мене буде сто тисяч мільйонів, мільярдів, трильйонів грошей, і я куплю собі літак.
Не буде.
Буде.
А ти взагалі-то не вмієш літаком рулювати.
А мій тато може.
Не може він.
Правда, в мене самий крутий тато в світі.
Ні, в мене крутіший.
Мій тато може літаками літати.
А мій на кораблі плавать.
А в мій взагалі супермен.
Це неправда.
Правда, він літаком в Америку літав.
А мій одною рукою машину піднять може.
А мій може доставити машину.
Неправда.
Правда, він взагалі найкрутіший тато в світі. Він привозить автівки з Америки, і я так само буду.
Не будеш.
Буду.
Взагалі-то це мій папа працює в W eight Shipping, вони привозять автівки з Америки. Я коли виросту, куплю здоровий корабль, буду допомагати возити автівки.
А мій тато вже літаком привозить найкрутіші автівки сюди.
Зараз літати не можна.
Можна.
Ні.
Тоді я замовлю того тата машину з W eight Shipping.
Не замовиш.
Замовлю.
Добре, домовились. Тоді зараз принесу документи, зараз все підписуємо. Пам'ятайте, що у нас платежі офіційні на українські рахунки без прихованих платежів. Добре?
Домовились.